Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий музейний експонат. Це Lexus R X триста п'ятдесят, три п'ять бензин, атмосферник на автоматі, на повному приводі. А найголовніше, це перший та єдиний власник салону. Офіційна автівка, сорок тисяч рідного пробігу, просто нове авто, все в рідній фарбі, без жодного Д Т П, не підкрашувались навіть бампера. Повністю вся рівненька, ціленька, вся в зазорах. Подивіться, вся в колір, без м'ятин, без царапин. Повністю в ідеальнішому стані, як технічно, так і зовні. Просто перегляньте. Найти R X дві тисячі восьмого року в такому стані просто неможливо. Перегляньте, який салон. Ідеальніший стан. Біла шкіра просто в ідеалі. Просто стан нової автівки. Стан стелі. Стан дверних карт. Подивіться, стан керма. Все повністю як в нової автівки. сорок тисяч рідного перевіреного пробігу. Один єдиний власник салону. Автомобіль, ще раз повторюсь, без жодного підфарбування. Все в рідній фарбі. Скло також все заводське. Не одна кнопочка не протерта, не стерта. Все в повному ідеалі. Просто не відлічити від нової автівки. На двохзонному кліматі, на підігрівах сидінь, на електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, на повному електропакеті, на повному електрокермі та мультикермі, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Можна перечисляти дуже-дуже довго. Гарна комплектація. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Ні чеків, ні помилок, нічого не горить. Рідний пробіг сорок дві тисячі кілометрів. Готовий до будь-яких перевірок на любому вашому С Т О. Приїжджайте, дивіться. Я думаю, що в такому стані автівки ви ще точно не бачили. А переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є Trade-In.